Огляд чату. 100 тисяч підписників на моєму каналі, і не знаю, що робити мені. Візьму телефон, позвоню своїй мамі. Мама, а чому я хочу танцювати? 100 тисяч підписників на моєму каналі, і не знаю, що робити мені. Візьму телефон, позвоню своїй мамі. Мама, а чому я хочу танцювати? Тара-тара-тай, та-да-тай, та-дан-тан, та-да-та-да-тан, тан, тан, таран. Та-та-да-та-тай, та-да-да-да-да-да-та, ба-ба-бі-ба-бум, пам-ба-бам-ба-бум-бум. Та-да-да-да-да-дан, дан-да-дан, да-дан, дан, да-да-да-да-дан, дан, да-да-да-дан. Та-да-да-да-дай, да-да-да-да-да-да-дан, та-да-да-да-дан, та-да-да-да-да-дан. 100 тисяч підписників на моєму каналі, і не знаю, що робити мені. Візьму телефон, позвоню своїй мамі. Мама, а чому я хочу танцювати? 100 тисяч підписників — круте число, набрав я власноруч. 100 тисяч підписниками радуємось ми, бо я набрав їх власноруч. Так, 100 тисяч, що там ще далі? Так, 100 тисяч підписників. 100 тисяч підписників. 100 тисяч підписників на моєму каналі, і не знаю, що робити мені. Візьму телефон, позвоню своїй мамі. Мама, а чому я хочу танцювати? 100 тисяч підписників. Я забув, я співав, співав, я забув, як там далі співається. 100 тисяч підписників на моєму каналі заставляють жити мене оцей день. Я візьму телефон, позвоню своїй мамі. Мама, а чому я хочу танцювати? Мої друзі — це мої підписники, ми з ними ніколи не розлучимося. 100 тисяч підписників на моєму каналі, і не знаю, що робити мені. Візьму телефон, зателефоную мамі. Мама, а чому я хочу танцювати? Добре, буде.